Привіт, друже! Якщо ти хочеш порибачити і зловити крупного свого трофейного коропа, але не знаєш, як правильно зробити оснастку для нього, то ти увімкнув відос по адресу. Я випросив в свого сенсея, пана Сергія, який вчить мене рибачити, який допоміг мені зловити коропа найбільшого в житті. Попросив його, щоб він показав, як робиться монтаж флет на коропа. Тому, друзі, зараз спеціально для вас пан Сергій покаже, як робиться сама оснастка, як робиться сам поводочок і як вчепити саме грузило до цього поводка. Поїхали до монтажа. І так, грядочка, о, дивіться, ще один нюансик. Ви можете зайти, ой, не зайти, а сказати: Андрей, що ти мені навалюєш? Вот волосяна оснастка в магазині купляється, чіпляєш її просто до груза флет і все, і пішов рибу ловити. Друзі, ніхто з вами не сперечається. Як варіант можна купити. Якщо у вас зовсім нема на це часу і зовсім нема ніяких інструментів, щоб зробити самому волосяну оснастку, інструментів і матеріалів йдеться, мається на увазі. Але серйозні пацани роблять своїми руками снастюхи, як мінімум того, що дивіться, на цій готовій оснасті є ось такий карабінчик, а на методі флет є отакий замочок, щоб закріпити волосяну оснастку. І ось цей карабінчик ніяк в цей замочок не влазиться. Тому ви купите волосяну оснастку і треба буде її просто розірвати, відірвати, відрізати, зв'язати все рівно якусь петельку отут на кінчику, щоб цю петельку проселити в цей замочок. Тому серйозні пацани роблять своїми руками серйозні монтажі і ловлять серйозну рибу. Привіт, друзі! Вчора мій товариш з каналу Шуршим зробив мені дуже класну рекламу, і завдяки їй на мій канал прийшло близько 100 людей. Дуже вам велике дякую за довіру, дуже велике дякую пану Аліксу за просто шикарну рекламу мого каналу. І я постараюсь оправдати ваші сподівання, друзі. Ще раз дякую. Своїми руками серйозні монтажі і ловлять серйозну рибу. Пан Сергій, ви підтверджуєте цю інформацію?
Підтверджую, підтверджую. Це найнадійніше. Ти вибереш кращого гачка, ніж тобі запропонують. Тому
Тобто все в твоїх руках зробити класну, класну, надійну дуже оснастку, правильно?
так.
Тому ми зараз приступаємо її робити.
Для цього нам потрібно поводковий матеріал, гачок 8 номера.
Угу.
Для флет завжди використовується гачок 8 номера, рідше 6 номера. Тому беремо гачок 8 номера, проселяємо поводковий матеріал від жала через ушко, в'яжемо петельку.
Лишнє відрізаємо. Так. Потім у нас є отака ось приспособа.
Як воно називається, не знаєте?
Ну, це такий замір для волосу. Наприклад, ми можемо брати попапи чи бойли, якого нам потрібно розміру, і без бойла зразу готувати наш волос.
Угу. Ага. Розумію.
Ми беремо десяточку, зазвичай використовуються попапи 8-10 номера.
Дивіться, у нас зараз попап тут 12 номера. Може, візьмемо одразу 12 номер там, як ви вважаєте?
Я вважаю, що треба використовувати попап 8-10 номера. Зазвичай використовуються маленькі попапчики з флетом.
Угу. А, ну, добре, як скажете, пан Сергій, вибачте, що вам оце підказав щось не то, що треба. О!
Підставляємо гачка, впираємо, тут такий є бортик, впираємо, натягнули і робимо оберти. Робимо оберти до тих пір, поки не будемо напроти жала. Дійшли напроти жала, робимо оберти назад, 4-3 оберти назад. Для флета використовуються зазвичай повідці до 15 см, довгі повідці не використовуються, тому приблизно заміряємо.
А яка товщина цього поводкового матеріалу?
Поводковий матеріал, він не в товщині, він в ЛБ вимірюється.
Ага. І яка кількість?
В розривній нагрузки. Це 15 ЛБ поводковий матеріал.
<clears throat> 15 ЛБ розривна нагрузка.
Так.
Добре.
Заміряли приблизно скільки, відрізали. Проселили тепер з наружної сторони гачка всередину до жала. Затягнули. У нас отрималось от рівненький. У нас вийшов отакий от волос. Він йде по цев'ю гачка, тобто він рівненький і буде правильна механіка роботи гачка, коли він попаде рибі в рота. Далі, на кінці ми зав'язуємо
Петельку, вузлик.
петельку для того, щоб кріпити нашого поводка до флет-кормушки. Це лишнє відрізаємо.
Покажіть, як воно виглядає на долонці. Так, тут звичайна петелечка в кінці. Тут вушко на гачку. Добре. Цією петелечкою, оцією, що на кінці, ми будемо чіпляти до флет-кормушки, так?
Так.
Оці. Угу, зрозуміло.
Далі нам потрібно флет-кормушка одягається на лідкор.
Угу.
Ми зв'яжемо зараз поводок з лідкора для цієї кормушки. Зазвичай.
Поясніть, що таке взагалі лідкор? Що це взагалі? З чого воно складається? Що це за матеріал такий дивний?
Це не дивний матеріал, це плетена жилка така. Вона має також розривну нагрузку велику. Наприклад, ця жилка вона має 45 лб нагрузку.
Угу. В 3 рази міцніше.
Використовується вона для того, щоб не травмувати коропа. Саме для цього її придумали. Вона, не несе ніякої. Ви можете, звичайно, просто одягнути годівницю на свою
Жилку?
основну жилку і так використовувати. Але для того, щоб зберегти коропа, щоб не травмувати його, ми використовуємо от лідкор. Приблизно 40 см беремо лідкора. Можна, в лідкорі є отакий от сердечник. Є з сердечником свинцевим, є без сердечника. Можна використовувати або так, або так, залежить від умов, в яких ви рибачите, і від особистих вподобань. Ми зробимо з сердечником, відрізаємо частину сердечника, знаходимо, де в нас він закінчився тут. І в цьому місці голкою пробиваємо всередину, потім десь
Не спішіть, пан Сергій, будь ласка.
сантиметр ми провели, витягуємо голку, у нас отримується от така частина.
Угу.
Потім край лідкора фіксуємо тут, закриваємо голку і витягуємо його назад.
Яким чином травмується риба, якщо у нас просто буде жилка на флеті кормушці, а не отакий лідкор?
Жилка вона тоненька, і жилка може потрапляти коропу за луску і обривати її.
Ага.
Це витягли. У нас отрималась така от петелька. Цією петелькою ми будемо кріпити до основної нашої жилки. Тепер з іншої сторони робимо
Таке саме.
таку саму петельку.
Пропихаємо голку приблизно на сантиметр, так?
Так, приблизно сантиметр.
Зачіпляємо за кінець цього лідкора.
І проселяємо його назад.
Закриваємо.
Для того, щоб змонтувати лідкор, треба, ну, можна використовувати спеціальну голку, вона йде трошки тонша, ніж бойлова голка.
Проселилось?
Проселилось. Тепер одягаємо нашу годівницю. Так.
Годівничка. <clears throat> Без голки не вдасться витягнути цей лідкор. Ні?
Ну, такий лайфхак. Можна, якщо немає такої довгої голки, можна сюди заселити жилку, жилку проселити в петельку і знову жилку проселити назад, і потім витягнути.
Угу. Жилку. Ага. О, оце крутий лайфхак.
Стягуємо з нашого
Замочка.
бистроз'єму, так. Заселяємо сюди.
Це на всіх флетових годівничках є такі замочки, так?
Ну, це на модних таких. Зазвичай використовуються отакі от бистроз'єми четвертого номеру. Вони чому четвертого?
Ага.
Тому що вони всі адаптовані під такий розмір. Ти якщо візьмеш цей бистроз'єм його замість цього, він спокійно сюди підійде по діаметру.
Ага. Угу. Угу. Поняв.
Беремо гачка, закриваємо.
Дуже зручний цей замочок.
Це замочок.
А ну, почекай, покажіть, як він заїжджає. Ага.
Замочок закрили. І замочок закрили.
Не спіши, бо воно ж цей не фокусує. Ага.
І затягли в годівничку сюди.
Ага.
Все. Тепер беремо нашого попапа. Ми зробимо комбінований монтаж. Ми зробимо попап з бойлом. Бойл 15 діаметру, попап 10-го, візьмемо десяточку. З бойла зрізаємо половинку із попапа. Можемо білої частини, можемо розовою. Хто які попапи використовує. Найходовіші такі кольори — це рожевий, білий, жовтий.
А скажіть, <clears throat> будь ласка, чого не можна вчепити або той бойлик, або той попапчик, щось одне, а краще комбінувати?
Попап, якщо ми одного попапа вчепимо, він, скоріш за все, що він підніме нам гачка отак. І у нас гачок буде на отакій от висоті від нашої годівниці.
Ага.
А це не є дуже добре. Це може призвести до того, що нам якась мілка риба може просто за цього гачка зачепитися, і ми, сидячи, чекаючи покльовку коропа, її так і не дочекаємося.
Угу.
Тому, щоб це виключити, то ми зробимо правильний монтаж. Правильний монтаж — це коли буде гачок буде у нас жати так на жалі.
Тобто впиратись легенько в дно, так?
Отак.
А тут зверху буде, на волосі буде.
Зараз доробимо і покажемо, як це буде виглядати.
Ага.
Пробиваємо посередині.
Беремо стопорка для бойла. От отримався у нас правильний монтаж. Якщо ви побачите, на жало торкається бойлика. Якщо ми його пустимо в воду, то він отак повинен у нас стояти. Допускається варіант, коли воно гачок лежить отак на дні, бойлик отак лежить. І ще є варіант, це називаються так звані вафтерси. Вже готові зразу випускають такі бойли, коли вони просто так нейтральної плавучості і вони майже не мають ніякої ваги для коропа. Вони просто так коло дна там щось висять так на вулиці.
Ну це в ідеалі має бути просто лежати на жалі.
Так.
Так?
В ідеалі так.
Отак на жалі.
Тоді ми, коли заб'ємо в нашу кормушку, воно буде над кормушечкою у нас отак буде гачечок.
Це буде десерт такий на якомусь блюді, да? Такий
Так, такий десертик. Рибка прийде наші пелети їсти і натрапить на гачка.
пелет.
Цей монтаж не є якимось ідеальним, наприклад, чи, можливо, ви робите якось інакше і вам це приносить результат. Нам такий монтаж приносить результати. Ми його використовуємо на своїх рибалках, тому користуйтеся і ви таким монтажем. Це вам буде приносити гарних трофеїв.
Пан Сергій, дуже вам сильно дякуємо за такі корисні знання в рибацькій справі і корисний відосик, що ви нам показали, як це все робиться. Друзі, якщо було корисне це відео, то, будь ласка, постав вподобайочку і підписуйся на рибацький канал. Угу, пока-пока!